Згадайте, будь ласка, про пана Фарину. Що це був за чоловік і, власне, ті спогади його цікаві про Тернопіль. Може, щось вам згадається.
Фарина, я забув, як його ім'я по батькові. Такий поважний чоловік прийшов раз, ми випадково з ним зустрілися, він колись був, сказав, що був колись <clears throat> начальником міськкомунгоспу Тернопільського. От, ну так як зараз міськжитлоуправління, приблизно щось таке. От.
Це був корінний тернополянин.
Так, він тут, напевно, що він тут і народився, і ще пам'ять в нього була світла, як він з нами говорив. Ми його питали, правда, може, і треба було <clears throat> більше випитувати, бо знаючи про те, що не знаєш, коли ще зустрінешся, може, треба було і записувати, але ми жаліємо, шкодуємо все, як вже втрачено. Ну, але я запам'ятав, коли він розказував про підземні ходи, коли ми йому задали питання, то він розказав такий епізод, що в районі, в тому місці, де кінотеатр і, ой, кажу кінотеатр, драмтеатр і найкоротша віддаль, будемо брати там, між драмтеатром і гастрономом Дністер в центрі, в тому місці, десь там він і тодішній секретар міської партії, не знаю, хто там, як прізвище його, при оглядинах там хазяйства щось, якась була потреба, і каже, що вони з ним обоє, ну, можливо, у відповідній амуніції, в чоботах і плащах відповідних, напевно, що вони там зайшли в підземний хід. Я ще спитав його, а як він був високий? Ну, ж ми йшли, каже, не згиналися. І вийшли аж біля Ромашки десь там.
Нічого собі. Я так розумію, що тут десь перед Дністром вони зайшли, так? Ну, Дністер був.
Ну, де найкоротша віддаль між Дністром і театром, він приблизно нам там розказав. То якраз на згині підземного ходу.
Угу.
А отут, де вон людина стоїть, отут я років 8 тому з камерою залізав в підземний хід, але в тім місці він меншого перетину.
Угу.
Я маю його зарисовано, отак метр 35, метр 40 отакої його форми.
Квадратний такий.
Так, я стояв в тій каналізації, дощ мав відповідну амуніцію. Мене ці водоканальські працівники по розпорядженню заступника голови міста Марценюка туди опускали.
Угу. Тобто це було якесь дослідження.
Правда?
Ну так, умовно кажучи.
Ми робили проєкт театральної площі, театрального майдану, як тепер <clears throat> називають.
Угу.
І треба було мені вирішити, бо всі схилялися до того, ну всі, крім там одного
Не будемо називати.
начального, він реально сказав, що такі речі ви не думаєте, що так легко зробити. Я знаю, що то таке міняти мережі. Там схилялися і водоканал, і проєктанти, що треба міняти колектор, бо він вже старий. І в той же час ніхто там не був. А мені, щоб завершити проєкт, треба було знати, чи його міняти, чи його не міняти, і яким чином, якщо не міняти, що робити, що передбачити. Я мусив знати, в якому він стані. І тут виявилися під рукою, так би сказати, поряд такі люди, котрі помогли. Скаржевський поміг мені з амуніцією, з камерою, з тим світильником. Той розпорядився, щоб водоканал взяв всі там начиння, щоб мене туди опустити, бо там нелегко було залізти і вилізти. От. І я то все оглянув, там таке кіно на 5 хвилин зняв, десь ще маю його. Ну як зняв? Туди зняв, сюди, направо, наліво.
Угу.
Там мені тільки кричав один молодий чоловік, чо ви не говорите? Бо він хотів чути звук, бо може я задусився вже. Бо я дійсно, як вийшов, то я був трошки очманілий. То треба в противогазі, виявляється, лізти туди. Такі.
Пан Ярослав, це просто з чого ви робили висновок, що це не колектор каналізаційний, а підземний хід?
А, ні, от я не знаю, чи то суміщене, може така багатофункціональна така комунікація.
Це було під вулицею чи під будинком?
Ну,
Ви кажете, в сторону Ромашки тягнулося.
от я вам зараз можу показати, як там же ж є каналізаційні колодязі. От де дошка Чорновола, біля дошки Чорновола є на дорозі каналізаційний колодязь.
Так? Так і є.
От перший раз перша моя, так би сказати, вилазка була туди, в той, а друга перед драмтеатром, десь від сходів там 10 метрів, ще один.
Угу.
Потім поворот на вулиці, де починається, закінчується площа, починається вулиця.
Угу.
І майже посередині вулиці, приблизно посередині вулиці, він пішов в сторону Ромашки.
Цікаво.
Там він вже більшого січення. Колись там ми з Борисом Солоніним йшли і випадково побачили, що там хтось щось робить. Ми зразу туди і поки була нагода, Грубо так, по крайній мірі грубо, але заміряли його там габарит. То там вже, якщо тут 1,40 м висота його була перед театром і біля Чорновола, то там вже була висота коло 2 метрів, під 2 метри, там вже дійсно можна було йти в повний ріст. От.
Угу.
А туди в сторону вокзалу, то він, напевно, зменшується, тому що ну, все-таки він, певно, основна його функція то водовідведення, дощові води, а може і якась комбінована каналізація, і дощова, і господарсько-фекальна.
Відведення. Угу. Угу.
Точно я не можу знати, але цілком по тому ходу можна йти. Настільки добре збереглися стінки, що так ніби вчора їх там затирали.
Фантастика.
Там, де тече вода, ну так якесь, ті стінки як дзеркальні. Можливо, що то від тих жирів з каналізації воно так затягнуло. Пошкодження було тільки на верху, і то якого характеру пошкодження, що з швів, шви поглибилися, з швів трошки ніби розчину повилізало, якщо він раніше був там, ну, будемо казати, за підлиця затертий камінь, попри камінь розчином, то тако повипадало десь на таку от глибину. То так, практично так, як нічого.
Угу.
Тільки два камінці, я бачив, випали з склепінь.
Угу.
Але один з них то тут біля колодязя, то ясно, що коли мурували колодязь, впало, і ніхто туди не хотів його піднімати і так лишив. А один то там далі я світив. Так трошки цікаво, моторошно так туди світиш, дивишся. От.